Привіт, друзі! Я Зайчик Марко. І сьогодні ми вирушаємо у захопливу підводну подорож. Океан сповнений дивовижних створінь. І зараз ми познайомимося з найдивнішими з них. Восьминіг Дамбо. Цей восьминіг виглядає так, ніби він із мультфільму. У нього великі плавці, схожі на вуха слона Дамбо. Він плаває, махаючи ними, як крилами. Глибоководний кальмар-вампір. Він не п'є кров, але має червоне тіло, що світиться у темряві, а його щупальця нагадують плащ вампіра. Риба крапля. Одна з найкумедніших риб у світі. Вона виглядає так, ніби завжди сумує, але це допомагає їй виживати на великій глибині. Краб Єті. Цей краб покритий пухнастими білими волосками. Він мешкає біля гарячих підводних джерел і виглядає справжнім маленьким монстриком. Риба-дракон. У неї довге тіло і загрозливі зуби. Вона має здатність світитися у темряві. Виглядає, наче міфічний дракон. Креветка богомол. Вона має найсильніші кулаки у світі. Може пробити мушлю або навіть скло акваріума. А її панцир переливається всіма кольорами веселки. Морський змій риба ремінь. Це найдовша кісткова риба у світі. Вона може виростати до одинадцяти метрів. Вона схожа на справжнього змія, який плаває під водою. Риба лопата або морський чортик.
Ця риба має вудочку прямо на голові. Вона живе у темряві океану і приманює жертву світлячком на своєму лобі. Гігантська акула-домовик. Її ще називають гоблін-акула. Вона має довгий ніс і може висовувати щелепу вперед, хапаючи рибу блискавично. Ого, друзі! Скільки ж дивовижних створінь ховається у глибинах океану. А яка з цих істот тобі сподобалась найбільше? Дякую, що подорожували зі мною. Побачимося у наступних пригодах. Став лайк на відео та підписуйся. Бувай!